Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І сьогодні я хотів би з вами оглянути ролик, який нещодавно випустила wg, що нас чекає в жовтні, які івенти, якісь, можливо, нюанси, які нові танки і так далі і тому подібне. Тому підписуйтесь на канал, стрімлю я на цьому каналі кожного дня з 7 умовно до 9 плюс-мінус. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш Discord, всі є посилання в описі, тому поїхали. І що ми бачимо на початку, це те, що у нас більше всього буде відображатись ось така картинка. В цілому досить прикольно, мені подобається, виглядає, ну, як на мене, круто. До речі, забув сказати, що це події до Хеллоуіна, тому якби тут акцент на такі всякі страшилки, дракули і тому подібні прикольдеси. Погнали, дивимося далі. І що ми бачимо? Більше всього, що ось це наш новий ангар, в якому ми вже зразу бачимо новий танк. Зараз ми про нього поговоримо більш детально, але можна так подумати, що це у нас буде ось такий ангар на цей період. Бачимо, що у нас зліва натискається на івент, ось так він буде виглядати. І ось такі тут у нас призи будуть. Ось 3 дні преміум аккаунт, всякі бустери, якісь спеціальні там аксесуари, які, можливо, можна буде продати за щось, там за вільний досвід, можливо, ще щось. Срібло, X5 теж дуже корисне, якісь, що це, чи аватар, знову якісь прикольдеси, камуфляж, і ми отримуємо головний у нас це танк 5 рівня, називається medjay, колекційний танк. Не знаю, якби про танк сказати нічого такого не хочу, виглядає він дуже красиво, але ось 5 рівень, рівень не мій, тому, ну, такий якби може бути, але не для мене, скажімо так. І ми переходимо в середину, де ми можемо побачити, що буде ще один танк, який ми можемо забрати. Це 7 рівень тт, і називається він фараон. Але, ну, як любить wg робити, один івент у них безкоштовний, один івент, можливо, доведеться донатити. Хоча є інформація, що цього разу якось може бути не так, і, можливо, будуть давати тим, хто купує бойову перепустку. Що це буде, поки що невідомо, але ось якби можна буде і забрати танк 7 рівня. Так, дивимося далі, щось ми тут відкриваємо, і ось так він виглядає. Ну, що я тут можу сказати? Ну, виглядає прямо, ну, не знаю, мені дуже сильно подобається, дуже якісно відмальовано і, ну, просто шикарно виглядає. Ось його такі маленькі характеристики ми можемо бачити. В цілому, це що основне, це 3 снаряди по 250 альфи. Скільки це буде там КД там і так далі і тому подібне, це ми поки що не бачимо. Але в цілому це барабан на 7 рівні, 750 альфи за 3 постріли. Ну, це достойний. Але мені здається, що будуть нюанси там з КД, можливо, між пострілами буде якась довге КД, можливо, КД всього барабана буде, ну, прям не сильно комфортне. Тому, ну, будемо дивитись, але виглядає, звісно, ну, прямо космос. І ось я так розумію, що тут показувався нам обвіс, я так розумію, який теж ми зможемо або десь забрати, або задонатити, або. Тобто ще точно невідомо, але це якби обвіс, я так розумію, можна поставити на різні танки, не тільки на цей, який там, на цей фараон. Ну, наскільки я зрозумів. Потім ми бачимо, що ми переходимо до режимів, і перший режим — це у нас Mad Games, і я так розумію, що у нас тут з'являться нові якісь активні і пасивні функції. Я, чесно кажучи, в ці режими не граю, тому не зможу вам відповісти. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього, що це такі за активні і пасивні там функції на танку. Ну ось отут ми можемо побачити, що був постріл в цей танк, а помер інший, хоча в нього ніхто не стріляв. Тобто, напевно, все-таки буде якась там активна функція, де ви на її протискаєте, і якийсь відсоток шкоди буде нанесений тому, хто по вам стрельнув. Це в цілому, ну, прикольно може бути. Ось іще якась незрозуміла штука. Так, далі у нас Burning Games. Наступний. Тут теж якісь нові функції або незрозуміле якісь оновлення. Не можу щось конкретного сказати, тому що не граю. Також напишіть, хто шарить в цих режимах, будемо розкривати, що ж wg там собі задумала. Наступний режим — це відродження. Тут теж, якби я так розумію, щось можливо буде новеньке. Теж напишіть, тому що я особисто не шарю, але прикольно те, що вони розвивають ці режими далі. І, ну, будемо дивитись, можливо, вони будуть ставати більш популярними і цікавими, і я, можливо, теж буду в них теж грати. Так, погнали далі. Далі, що ми бачимо? Це ми бачимо вже більш конкретно, як виглядає цей танк колекційний 5 рівня, який ми заберемо. Ну, виглядає він дуже-дуже красиво, дуже так, якби над ним постарались, на мою думку. Як вам, теж напишіть в коментарі. Ось бачимо ми обвіс той, який ми бачили до цього. Можна буде повісити і на цей танк, і ось він також. Ну, не знаю, мені здається, що це прям, ну, космос виглядає. Мені дуже подобається, коли візуально роблять такі красиві танки. Шкода, що це там не 8-й рівень хоча б, тому що я полюбляю грати там 8, 9, 10, але, ну, якщо цей зможу забрати, то, звісно, на ньому теж пограю. А ось пішла анімація, і ми бачимо, що тут лежить фараон, я так розумію, так, і якби <laughs> прикольно теж виглядає ось така продумана штука, на мій погляд. Бачимо анімацію, вона відбувається тоді, коли ми забрали танк. І не знаю, чи так буде в самій грі, чи, можливо, так буде в режимах, але в цілому прикольно. Не знаю, як воно буде діяти на гаджетах, які там слабенькі, там на якихось низьких налаштуваннях, але те, що це все-таки робиться, це теж, ну, прикольно. Анімації. WG зрозуміли, що це дуже популярна штука, тому що, ну, це не перший танк, який так візуально красиво виглядає. Це ми можемо взяти там цей Грос, здається, так, потім об'єкт 752, тобто там космос, якісь там анімації, ну, прям реально починає виглядати круто. І наступне, до чого ми переходимо, це у нас wg показує нам нові камуфляжі. Я так розумію, що не тільки камуфляжі, а і обвіси. Ось у нас був перший обвіс і камуфляж на ІСУ-152. Виглядає, як на мене, ну, прям дуже круто. Мені здається, що вони будуть коштувати, ну, я думаю, що там, можливо, і навіть і 5к голди. Надіюся, що все-таки менше, там, можливо, там 3,5-3, тому що, ну, 5 особисто для мене, ну, я не готовий такі суми викладати. Якщо ви скажете, що ви думаєте, скільки буде коштувати, напишіть також. Буде цікаво почути вашу думку. Але виглядає дуже круто. До речі, ось цей танчик мені теж подобається. Ну, виглядає, ну, видно, що камуфляж чи обвіс робився на конкретний танк, і ви продумали оці всякі нюанси, очі, ці прорізи. Ну, тобто таке враження, наче це, скажімо так, обличчя танку. Ну, мені подобається те, що так скрупульозно віднеслись до цього питання. Ну, ось, типу, там, що це, начебто рот відкривався, отак, коли піднімається, бачите, така начебто посмішка. Ну, не знаю, в мене такі асоціації, як вам, напишіть. Бачимо на цей танк, це кран, здається, ось такий камуфляж. Ну, такий, якби, я не люблю такі камуфляжі, але виглядає, ну, подобається, мені подобається. О, Е100. Тепер зрозуміло, чому на Е100 зробили кази, і тепер ми можемо на Е100 забрати камуфляж безкоштовно, тому що буде новий, який ось так виглядає. Мені теж він дуже подобається, ну такий якби стриманий, ці обвіси всякі, там що це каністри, чи я не знаю, що це, боєкомплект, але виглядає теж дуже круто, ну мені, ну, молодці. А ось Е50М, ну, скажімо так, я не можу зрозуміти, на Е50М мені жоден камуфляж не подобається, це просто якісь, ну, я не знаю, чому вони такі роблять на нього камуфляжі. От з цього боку ще ок, подобається, але оці чорні штуки, ну, не знаю, як на мене, трошечки перестарались. Тур 9 рівня мені теж в цілому подобається, класно виглядає, прям Ну, супер, клас, клас, дуже сильно подобається. Бачимо, що цей танк теж зробили, ну, обвіс. Обвіс, я так розумію, такий самий, як і в ІСУ-152. Тут теж камуфляж, ну, теж мені подобається, як виглядає. Так, ну і наступне, що ми бачимо, це аватари. Я так розумію, що їх можна буде забрати, коли ви будете грати в режимах, хоча це ще не зрозуміло, але більше всього, що може так і бути, ви зможете їх забрати, якщо там будете в режимах грати там і заробляти певні, я так розумію, там бали, або просто кількість боїв, або кількість виграшів. Коротше кажучи, ось такі нюанси. Так, далі ми переміщаємося в ангар і бачимо тут всякі танки, хеллоуінські, скажімо так. Бачимо, що тут теж якийсь ось обвіс літає, оцей штрих літає. Тобто бачимо, що щось буде пов'язано ще з цими танками, можливо, теж якісь будуть нюанси для них також. Так, ну що хочу сказати, я дуже сильно був здивований такою кількістю всяких новин, відео дуже круто і класно зроблено. Повторюсь, скажіть, що ви помітили, можливо, цікавого, те, що я не розповів, можливо, я не все догледів, можливо, вже десь була інформація і ви про неї знаєте, тому напишіть в коментарях. Нагадую, що у нас відбуваються стріми, у нас є Discord, Telegram, тому кому цікаве українське ком'юніті по бліцу, будь ласка, буду всіх радий бачити, завітайте. І бажаю всім гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.